Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». До нас залітає на продаж така от цариця електромобілів Тесла. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, укомплектована електричним двигуном. Ємкість батареї дев'яносто кіловат, взута в дев'ятнадцятий радіус легкосплавні диски в чорному кольорі, бічні камери по периметру, також укомплектована по колу парктрониками. Стан автомобіля ідеальний. І так, друзі, по салону. Салон нас зустрічає шкіряний в чорному кольорі, карти дверей в ідеальному стані, панорама на весь дах, без нарікань зовсім. Запас ходу автомобіля п'ятсот кілометрів. І так, передній ряд. Електропакет, електроприводи сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, великий монітор, ер-камера триста шістдесят та багато інших додаткових функцій. І так, друзі, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг чи кредит. Можлива перевірка на любому вашому ес те о. Всім спасибі.